У Слов'янську хочуть збудувати музей-фортецю під відкритим небом. Цю ідею обговорювали під час зустрічі з мером представники краєзнавчого музею, відділа культури та бібліотечної системи. Парк планують наповнити предметами давніх ремесел та промислів, завдяки яким відбулося становлення Слов'янська. Проект може бути реалізований на територію парку Шовковичний. Наразі відкрито розрахунковий рахунок, на який можна перерахувати кошти на будівництво музею фортеці. Мер Слов'янська Вадим Лях вже перерахував 10 тисяч гривень на будівництво історичного комплексу. І зараз з нами на телефонному зв'язку є Лілія Зандер, директор краєзнавчого музею у місті Слов'янську. Доброго вечора, пані Лілія.
Добрий вечір.
А знаємо, що відкриття такого музею фортеці була переважно ваша ідея. Як планується реалізувати цей проект?
Я для вступу вам, може, кілька слів скажу, що наше місто – це найстаріше місто Донецької області, і що воно виникло як фортеця на Солоних озерах для захисту соливарів і південних кордонів <clears throat> держави на той час. І ця фортеця була невеличка розміром, 1 гектар землі. Кріпосна стіна була зроблена з дерев'яного частоколу висотою 4 метри, мала 4 кутові вежі і 2 проїжджі. На території знаходилась невеличка дерев'яна церква, колодязь, пороховий погріб і казарми для військових. А військові ці були царські казаки, <clears throat> і вони приїздили до нас сюди нести службу з Ізюму. Під час татарської навали за стінами фортеці також ховались ті солівари, що по сезону приїжджали виварювати соль в наші міста. І тому у нас не тільки в мене наш співробітник Шамрай, нині покійний, а також директор парку, теж минулий директор Солодовников Олексій. У нас така появилась задумка зробити цю фортецю, реконструювати її і на території парку. Парк у нас великий, 14 гектарів, а фортеця сама займала лише гектар, і тому це було б гарним об'єктом для відвідування.
І
А все ж таки, пані Лілю, як ви плануєте реалізувати цей проект? Можливо, будете долучати якісь громадські організації?
Вадим Михайлович Лях запропонував таки дістати цю ідею, так сказати, з шафи і здійснити її. Він хоче, щоб ця побудова була здійснена не за бюджетні кошти, а за спонсорські, будемо так казати. Ну, ми надіємося, що підключаться люди наші і просто надіємося, вже є результати. Сам Вадим Михайлович перечислив 10 тисяч гривень, а на сьогоднішній день, хоча тільки вчора було це об'явлено, вже 110 тисяч на рахунку цього проєкту. Я ще хотіла б додати, що у 2005-2007 роках на протязі трьох польових сезонів наш музей проводив археологічно-наукові дослідження залишків Торської фортеці. І ми знайшли багато артефактів, які розповідають нам про життя захисників Торської фортеці у ті часи. І ми передбачаємо, якщо ми здійснимо цей проєкт, то ми у цьому проєкті покажемо і ті артефакти, ці подлинні речі, які ми знайшли на залишках Торської фортеці. Ми також маємо на увазі і ще деякі особливості нашого краю, це соловаріння, показати соляні промисли на нашій території, гончарство, бо слов'янські глини дуже цінні і з давніх давен використовуються для виготовлення керамічного посуду. І якщо оці всі технології ми покажемо на нашій цій крепості, вірні, фортеці, от, то це буде дуже цікавий історико-культурний об'єкт. І ми надіємося, що таки ми при підтримці нашої громади і підтримці нашого керівництва ми здійснимо його.
Тобто ви вважаєте, що вже у найближчому часі цей проєкт буде здійснений у реальність?
Ми вважаємо так, що якщо люди тільки прийшли сутки, так сказати, доба, а люди вже відгукуються, то є надія на те, що ми осилимо цей проєкт, і він таки побачить життя.
Дякую, пані Лілію, що долучилися до розмови. А я нагадаю, що з нами на телефонному зв'язку була Лілія Зандер, директор краєзнавчого музею у місті Слов'янська.